У музеї історії міста Кам'янського пройшов творчий вечір, присвячений дню народження Тараса Шевченка. 160 років виповнилось державному гімну України. У Кам'янському провели спортсменів секції гандболу та кіокушинкай карате на великі всеукраїнські змагання. До Кам'янської громади надійшла чергова партія гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Далі поговоримо про це детальніше у черговому випуску новин. У студії Володимир Кравченко. Час розпочинати. Минула ніч на Дніпропетровщині видалася важкою. Ворог обстріляв Нікопольщину ракетами та з важкої артилерії. На щастя, люди не постраждали. Більше про наслідки атак розповідають рятувальники.
Вночі ворог вдарив ракетами та важкою артилерією по Нікопольському району. Російська армія завдала ракетного удару по Покровській громаді, поціливши по енергетичному об'єкту. Є сильні руйнування та виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Три населені пункти району частково знеструмлені. Енергетики працюють зараз над відновленням комунікацій. Також з важкої артилерії ворог двічі обстріляв Червоногригорівську громаду. Пошкоджень там зазнали транспортне та аграрне підприємства та адмінбудівля. Понівечені три приватні будинки та стільки ж господарських споруд, автомобіль та лінії електропередач. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Не витримало серце захисника з Кам'янського. 8 березня в лікарні помер старший лейтенант Володимир Сухобрус. Трагічну новину повідомив міський голова Андрій Білоусов і висловив щирі співчуття рідним у соціальних мережах.
Володимир Сухобрус народився 20 квітня 1965 року. Закінчив Дніпродзержинський технікум промислового транспорту. Упродовж 2 років проходив військову строкову службу. Тривалий час працював на Дніпровському металургійному комбінаті. Останнє місце роботи у комунальному закладі Центр надання соціальних послуг. Від початку березня минулого року боронив українську землю від російських окупантів. Володимир був мужній, відповідальний, не боявся виконувати бойові завдання. Провести воїна в останню путь зібралося багато людей, які назавжди запам'ятають його як героя, який поклав своє життя за наше майбутнє та майбутнє України.
Володимир Степанович був, по-перше, дуже відповідальною людиною, з великим серцем, завжди виховував особовий склад з відчуттям поваги до країни, до оточуючих. Був плече з нами всюди перебуваючи і на Харківському напрямку, і на Слов'янському напрямку, потім на Бахмуті, Соледарі, і знов повернувся на Бахмут, не дивлячись ні на що, на свій вік, на стан здоров'я. Він до останнього дня боронив державу.
І плекав свій підрозділ для виконання завдань по обороні держави.
Своїми теплими згадками про загиблого героя також поділилась із знімальною групою пані Ольга, яка працювала разом з Володимиром.
Людину з великої літери, так можна сказати. Чуйною, відзивчивою. Ми його завжди звали Степанич. Любі питання мог виконати на відмінно. Був як другом, так і працівником гарним. Ну, на жаль, такі люди уходять завжди зарано.
У Володимира залишились дружина, син та мати. Він був, назавжди залишиться героєм України, прикладом мужності для багатьох, вічна пам'ять та слава герою.
Дніпропетровська обласна станція переливання крові у місті Кам'янське закликає приєднатися до команди донорів та здати кров на користь захисників України. Наразі запаси крові для лікувальних закладів вкрай необхідні. На станції наголошують, що особлива потреба у групах крові з негативним резус-фактором. Проте вони охоче приймуть кожного донора, який готовий підтримати і військових. Кожен раз, коли ви здаєте кров, ви допомагаєте врятувати життя, наголошують на станції. Станція переливання чекає донорів з понеділка по п'ятницю з 8 до 13 години за адресою вулиця Інститутська, 6, поряд з театром імені Лесі Українки та пенсійним фондом. Телефон станції 068 687 80 92. Відзначаючи 200 років з дня народження Тараса Григоровича, у 2014 році більшість із нас навряд чи сприймали так дотиково його глибоку творчість. Але зважаючи на ті колосальні зміни, які відбулися з українським народом через 9 років, тепер кожне Тарасове слово надихає нас на подальшу боротьбу. З нагоди 209-ї річниці з дня народження Кобзаря у музеї історії міста Кам'янське зібралися небайдужі до поезії, музики, а також майбутнього України. Відчула себе частиною єдиного цілого і наша знімальна група.
Вшановуючи Шевченка в 2023 році, спостерігаємо, як кожне Тарасове слово набуло особливої націоцентричної цінності. Директорка музею Тетяна Буланова також переконана, що сьогодні надзвичайно важливо бути разом, а поезія Тараса Шевченка – це саме те, що об'єднує строкату українську душу.
Шевченко є частиною нашої ідентичності, Шевченко є творцем української нації, який писав про те, що всі ми є і мертві, і живі, і ненароджені єдиним цілим, тому що разом формуємо ту ідентичність, яка сьогодні нам допомагає вистояти. І особливість цього свята полягає в тому, що воно відбувається тоді, коли війна триває, коли звучать сирени в нашому місті, а вночі були навіть вибухи, але молоді люди зібралися для того, щоб вшанувати Тараса Шевченка, почути його слово, яке сьогодні окрилює.
А річечка його взяла та й в Дніпр широкий понесла, а Дніпр у море, на край світа. Билину море покотило, та й кинуло на чужині.
Марія Гончар – одна із творчих зірок заходу. Окрім вірша «Ми восени таки похожі», вона декламувала ще дві поезії Шевченка. У залі панувала тиша, всі вслухалися у магію Тарасової словоправди.
Щаслива з того і рада з того, що дійсно Тарасове слово лунає, вдячна всім причетним. Ще раз, Тарасе, з днем народження, тебе не побоюсь, тому що близький, рідний, наш, і як заклик його слова. І вас не стане, будяки та кропива, а більш нічого не виросте над вашим трупом. І стане купою на купі смердячий гній. І все те все потроху вітер рознесе. А ми помолимося Богу і не багаті, не вбогі. Слава Україні!
Колоритом та силою голосу вразили й етногурт «Співаночки» з Кам'янського фахового музичного коледжу імені Мирослава Скорика, а гра на старовинній козацькій лірі відгукувалася у серці щемливим минулим та неспокоєм сьогодення. Так чуттєво тріо бандуристок грає пісню «Думи» в сучасній обробці. На сцені Мадлена Рехвіашвілі зі своїми першими ластівками – Тамілою та Анастасією.
Потрібно було показувати сучасну бандуру. Для мене це важливо. Ось ми з дівчатами, я дівчатам тільки показала, вона одразу сказала 100% ми її будемо вчити.
Сама ж Мадлена вже сольно виконувала композицію, яка своїм наповненням напрочуд близька сьогодні українському жіноцтву.
Не сон трава – це про пам'ять тих хлопців, які поклали своє життя. Це про біль кожної жінки, кожної дівчини, матері і сини, батьки, чоловіки, яких пішли зараз на війну. І вони знають, чи вони повернуться чи ні. Це пісня «Біль» для мене. Ось, сповідь.
Не тільки займається музикою, а ще й пише вірші бандуристка Таміла, тож творчість Шевченка для неї – переплетіння любові й натхнення.
Поезія Шевченка спонукає вірити та сподіватися на те, що все буде добре. Тому що він, як вже говорили, пророк сьогодення прописано в його віршах дуже тонко, але так щиро і глибоко. І люди, які це розуміють, я вважаю, це майбутнє України.
На завершення заходу молодь читала поезію Тараса Шевченка в рамках флешмобу, організованого учасником Мамайфесту Олександром Ратушняком, який сьогодні боронить Україну, а вірш надіслав прямо з лінії фронту.
І небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть неначе п'яний очерет без вітру гнеться. Боже милий, чи довго буде ще мені в оцій незамкнутій тюрмі понад оцим нікчемним морем нудити світом? Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива, в степу пожовкла трава. Не хоче правдоньки сказать, а більше ні в кого спитать. Тарас Григорович Шевченко, з днем народження, разом до перемоги і слава Україні!
Там, серед пекла війни, Шевченко, наче вірний побратим, підіймає дух наших захисників, крізь століття стаючи найчутливішою мембраною національного духу нескорених українців, за якими правда, слава і воля святая.
Два промислових генератори встановили на водоканалі у Кам'янському. Вони допоможуть забезпечити роботу критичної інфраструктури, якщо будуть перебої з електрикою. Трифазні дизельні генератори виробництва Сполучених Штатів Америки. Обидва пристрої високої потужності. Один 160 кВт і вагою 2,5 тонни. Другий – гігант потужністю 350 кВт і вагою 8 тонн. Обладнання передало посольство України в Австрії за сприянням обласної військової адміністрації. До Кам'янської міської територіальної громади надійшла гуманітарна допомога від Дніпропетровської обласної військової адміністрації для внутрішньо переміщених осіб у вигляді індивідуальних наборів з продовольчих товарів тривалого зберігання. Набір продуктів видається на кожного члена родини. Видача допомоги проводиться щотижня протягом березня-квітня за графіком. Четвер-п'ятниця з 8:30 до 16:30. Індивідуальні набори з продуктів можна отримати за адресами: місто Кам'янське, проспект Свободи, 36, проспект Перемоги, 45, вулиця Вадима Пузирьова, 21А. При собі потрібно мати оригінал паспорта громадянина України або свідоцтво про народження дитини, документ, що підтверджує статус внутрішньо переміщеної особи з реєстрацією і проживанням на території Кам'янської територіальної громади. У Кам'янському вже стало доброю традицією проводжати спортсменів на змагання високого рівня. 9 березня начальник управління молоді і спорту Едуард Коряк та депутат міської ради, представник громадської організації «Бджола» Олександр Лукашов зустрілись з вихованцями секції гандболу та кюшенкан карате-до, аби підтримати спортсменів напередодні важливих змагань та налаштувати юнаків та дівчат на перемогу. Ця зустріч стала першою, яка пройшла в стінах молодіжної ради, зауважив начальник управління молоді спорту Едуард Коряк. І додав, що сьогодні міською владою проводиться велика робота, аби допомагати кам'янським спортсменам виїжджати на всеукраїнські та міжнародні змагання.
Ми вирішили, а чому молодь не може <laughs> дати спортсменам зібратися і в таку провести зустріч, Тим паче, що ви вирушаєте на змагання. Змагання дуже такі серйозні. Гандболісти у нас їдуть на Кубок України, це 1/8 фінала, а Бусінкан карате виїжджає на Кубок у Полтаву. Тому ми дуже будемо чекати від вас успіхів.
А представники громадської організації «Бджола» передали подарункові сертифікати, щоб спортсмени мали можливість представляти наше місто на змаганнях. А також заряджені на перемогу прапори «Бджоли», які побували на майже всіх чемпіонатах, де брали участь кам'янчани.
Бажаємо їм перемоги. Наша партія та міський голова завжди підтримують, підтримували і будуть підтримувати молодь нашого міста, спорт та розвиток спорту.
Будемо пробувати свої сили проти команди з Суперліги, Львівська політехніка. Команда хороша, бойова. Ну, у нас теж є якісь амбіції для Кам'янського.
Ми дуже вдячні за те, що наша і партія наша міська, і наше керівництво управління спорту, молоді та спорту допомагає в цьому. Маємо приїхати з перемогою.
9 березня, 1814 рік. Цю дату знають всі свідомі українці. День народження Тараса Шевченка. Поета, художника, мислителя, а в реаліях сьогодення ще й пророка. Сама постать Шевченка є вагомим символом України. Але сьогодні ми хочемо зосередити увагу на його творчому спадку – збірці «Кобзар». Через вплив постулатів поета на формування свідомості українців саме «Кобзар» прийнято вважати Євангелієм українського народу.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Саме з цих рядків розпочинається дорогий українському серцю Кобзар. А поезія «Думи мої, думи мої, лихо мені з вами», написана спеціально для цієї збірки, стане своєрідним епіграфом не тільки до цього видання, але й до усієї творчості Шевченка, якого, до речі, саме після видання збірки почнуть називати Кобзарем. Кобзар створив своєрідний імідж поета, адже до збірки входять найвідоміші з 235 поетичних творів Тараса Шевченка. Видання побачило світ 4 травня 1840 року за сприяння відомого письменника Євгена Гребінки. Кобзар надрукувало приватне видавництво Фішера в Санкт-Петербурзі коштом полтавського землевласника Петра Мартоса. Вважається, що над віршами у збірці Шевченко працював, починаючи з 1837 року. На початку до Кобзаря увійшли 8 поезій: «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «Думка» або «Нащо мені чорні брови», «До Основ'яненка», «Іван Підкова», «Тарасова ніч» та «Думи мої, думи мої, лихо мені з вами». Книга мала зручний формат і була видрукувана на якісному папері тиражем 1000 примірників. Першу книгу прикрашав офорт за малюнком Василя Штернберга «Кобзар із поводирем», який надав узагальнену назву збірці. Цікаво, що, незважаючи на високу ціну в один карбованець сріблом, Кобзар досить швидко був проданий у магазинах Петербурга.
Перший Кобзар ще не мав відвертих закликів до революційних дій, проте весь він містив протест проти суспільної несправедливості, поривання до вільного життя. Тож зовсім скоро збірка піддається цензурі, але все одно залишається подією великого літературно-суспільного значення. Сучасник Шевченка, письменник Олександр Афанасьєв-Чужбинський, який всередині XIX століття проходив службу на Кавказі, писав: «Скрізь, де знаходив кілька українців, чи в колі чиновників, чи в якомусь полку, скрізь зустрічав я пошарпані екземпляри Кобзаря та гайдамаків і повне, щире співчуття до їхнього автора». А от реакція російських критиків була агресивна. Рецензенти здебільшого називали українську мову гібридним діалектом, безперспективною та мужицькою. Вважали, що українська мова не має шансів на існування і вимагали заборонити розповсюдження книжки. Але не так сталося, як бажали шаблезубі московити, і твори Шевченка потрапили до Білорусі, на Кавказ, а потім і за кордон, зокрема до Праги. Після арешту Шевченка в 1847 році Кобзар був заборонений в Російській імперії і вилучався як із бібліотек та книгосховищ, так і в окремих громадян, що зробило це видання рідкісним ще за життя поета. У світі збереглося лише кілька примірників Кобзаря 1840 року. Один із них на 114 сторінок зберігається у Національній бібліотеці імені Вернадського, ще один – в Черкаському музеї Кобзаря. До речі, це єдиний музей однієї книги у світі. За кордоном Кобзар є у музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери в Лондоні та в бібліотеці Гарвардського університету в США. Беручи до уваги розробку історичних тем, Шевченко не уникав певної ідеалізації минулого України, але ніхто не сперечатиметься, що з виходом Кобзаря почався новий етап у розвитку української літератури й мови, про що писав Іван Франко. Ся маленька книжечка відразу відкрила немов новий світ поезії, вибухла, мов джерело чистої холодної води, заясніла невідомою досі в українськім письменстві ясністю, простотою і поетичною грацією вислову. Українських письменників, творчість яких була підпорядкована громадським інтересам, надихали слова Кобзаря, його дух та віра. Про це говорить кількість примірників поезії великого поета. Так, вже до 1976 року Кобзар виходив в Україні 110 разів, тиражем 465 мільйонів 6 тисяч 500 примірників. До того ж, вибіркові поеми з Кобзаря перекладено на понад 100 іноземних мов. Пройшло вже 183 роки з часу виходу Кобзаря Тараса Шевченка. Змінилися епохи, люди та життя. Але цінність його творів настільки актуальна, що здається, наче дивишся у дзеркало сьогодення. Це настільна книга душі нашого народу. А слова з поеми «Кавказ» «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая» стовідсотково пророчі. Віримо, зовсім скоро здійсниться ваша заповітна мрія, Тарасе Григоровичу. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І по завершенню випуску погода на вихідні. У суботу передають мінливу хмарність та дощ по обіду. Вночі плюс 4 градуси, а вдень до плюс 10. Вітер північно-західний до 10 метрів на секунду. У неділю погода буде схожа на суботню, але вночі трошки похолодає до 1 градуса вище нуля. Якщо кудись збираєтесь, візьміть із собою парасолю. Сьогодні виповнюється 160 років державному гімну України, що є нашим гаслом свободи і перемоги. Вперше прозвучав твір композитора Михайла Вербицького на слова поета Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» у польському місті Пшемишель у 1865 році. А 15 січня 1992 року Верховна Рада України затвердила композицію державним гімном. Через 160 років український твір поєднує, надихає та додає стійкості і сили у боротьбі проти російського терору. У студії працював Володимир Кравченко. Бережемо себе, намагаємось більше проводити часу на свіжому повітрі із дотриманням правил безпеки під час повітряних тривог. Віримо у нашу перемогу, і все буде добре.
Доля гинуть наші. Козацького роду.